На подвір'ї управління житлово-комунального господарства вишикувалися три спецавтомобілі, про закупівлю яких раніше розповідав Сергій Кузьменко. Виділення коштів погодили депутати міськради. Про придбання і програму розповів директор управління Ж К Г.
Нашим управлінням була розроблена програма ціла, яка розрахована, в принципі, на два роки, яка включає в собі покупку нових сміттєвозів, які ви бачите за моєю спиною. Взагалі у нас на цей рік заплановано їх купити п'ять штук, поки що є три сміттєвози, і четвертий буде в травні місяці у нас по плану, і п'ятий буде в другому півріччі. Крім того, було закуплено шістнадцять багатогабаритних, великогабаритних контейнерів під портальний сміттєвоз семикубовий для збору негабаритного сміття, а також триста п'ятдесят євроконтейнерів оцинкованих, які будуть в травні місяці. Програма включає в себе обладнання сміттєвих майданчиків, встановлення нових контейнерів на цих сміттєвих майданчиках і е, збір сміттєвозами, які е, зможуть більш оперативно і якісно надавати послуги. Програма розрахована е, на двадцять п'ять-тридцять мільйонів, але це на два роки. Е, Сьогодні, е, скажімо, на цей час потрачено сімнадцять з половиною мільйонів.
Ця техніка буде на балансі К П «Чисте місто».
Ми зараз проведемо конкурс на вивіз сміття. І згідно конкурсу наше комунальне підприємство плануємо, що воно з такими можливостями зможе стати переможцем і відповідно надавати гарні якісні послуги.
Нова функціональна техніка – це добре, але чи є кадри?
Проблема дійсно є з кадрами, тому що, ви знаєте, багато чоловіків нашої громади пішло захищати батьківщину. От, але е, у нас є, е, скажімо, резерви, є е, люди, які готові працювати. Е, крім того, ми запрошуємо людей е, в наше комунальне підприємство, тому що у нас стабільна зарплата, е, зарплата середня по місту, е, хороші комфортні умови, хороша техніка. І е, наразі поки що, скажімо, на цю техніку, що в нас є, ми е, сформовані, але ми ще будемо закупати, тому ми е, шукаємо е, працьовитих, е, хороших водіїв е, і спеціалістів, які будуть працювати в комунальному підприємстві.
Водії «Чистого міста» вже оцінили переваги нової техніки.
Звісно, відчутно, машини нові, на них приємно і робити, і більше вивозити сміття. Е, Кондиціонер є, музика, все, що треба, ну, для роботи. Камера заднього виду, можна дивитись, ну, в зеркало, все видно ззаді. Ну.
Як повідомив Михайло Сулятицький, в планах встановлення контейнерів для збору і сортування сміття, що піддається переробці, але це вже дещо пізніше.